У мене була зустріч з Соросом в тодішньому готелі «Україна», тепер це Прем'єр Палас. І досить, я деталі вже не дуже пам'ятаю, але суть пам'ятаю добре.
Ой, а вибачте, а от він прийшов і ви кажете, він приїхав, а він, ну, щось, він хоч апельсин подарував на цю помаранчеву революцію, що він приїхав і вам там щось говорив.
Ні. Він приїхав нам розказати про переваги відкритого суспільства і як треба будувати демократію, відкрите суспільство. Я був запрошений на сніданок до нього. І цей сніданок був один на один. Ну, плюс перекладач, все. Бо я так з англійською не дуже. І він довго, довго, оскільки вже тоді він довго розпитував про революцію, про роль громадянського суспільства і так далі. Але суть я пам'ятаю до сьогоднішнього дня. До сьогоднішнього дня. Він сказав, ваша головна проблема – це олігархи. І він сказав, я можу вам сказати, як в Америці пробували справлятися і справлялися з таким поганим явищем. І він довго розказував ті приклади, то зараз не дуже важливо, але він сказав, що, на його думку, треба зробити. Він каже, от у вас є олігархи, які зараз вас бояться як вогня, і більшість з них втекли з країни. І тоді дійсно вони майже всі повтікали.
А хто тоді втік?
Ну, за кордоном був Ахметов, за кордоном був Пінчук, вони ніби поїхали, вони не втекли, вони поїхали, їх не було в той момент.
Ага.
І він сказав, ви маєте поступити своїми олігархами точно не як більшовики, точно. Але ви не можете їх лишити так, як є, бо вони вас задусять. І каже, зробіть так. Закличте, нехай ваш президент закличе їх і скаже їм наступні слова. Всі ваші статки, які ви маєте зараз, ми не будемо питатися, звідки вони взялися.
Угу.
Але ми пропонуємо ці ваші статки поділити на три частини, приблизно рівні. Одну частину ви вертаєте в бюджет, другу частину своїх активів ви виставляєте на публічні аукціони, а третю залишаєте собі. Оце я пам'ятаю, як сьогодні. І я це Віктору Андрійовичу сказав. Це не було виконано. Є люди, які поїхали на ту тему з ними говорити. Є. І просто вони говорили дещо не так. Вони чуть-чуть видозмінили формулу Сороса. Вони сказали, що то треба тим поділитися, тільки трошки поміняли з ким.
Mm.
І той факт, що одною з основних причин, якщо не основною причиною поразки помаранчевої революції, мається на увазі, коли Ющенко вже прийшов до влади, було саме те. Навіть не газові контракти, коли Фірташа завели, хоча це ж також був показник, а то, як нова команда повелася з олігархами. Вони одних від влади прибрали, а самі стали на їхнє місце. І коли дехто говорить, що це була революція мільйонерів проти мільярдерів, то це не є чиста правда, але частково це так. Тому що всі ті люди, які були в ближньому колі, які стали міністрами, вони просто замістили собою тих, хто були міністрами при Януковичу і при Ющенку, і при Кучмі, і все. Тобто,
Чебаненко розповідав, що Помаранчева, коли прийшла помаранчева команда, то почали ввалитися в країну такі інвестиції. Я пам'ятаю, як він висловився, хоч скирдуй. І для мене це було дуже дивно, що він висловився, знаєте, дніпропетровський єврей каже, скирдувати, таке українське слово <laughs> вжив, каже, можна було гроші скирдувати.
Ну, в п'ятому році я не помітив цих інвестицій, але за Ющенка справді інвестиції були найвищі за весь період незалежності. Це правда, особливо в 2007-2008 році. Я просто інше хочу сказати. Просто питання в тому, що за часів Кучми міністерські посади, посади голови митниці, податкової, це все були кормушки. Люди, які ставали на ці посади, за різними механізмами акумульовували певні суми грошей. І ці суми грошей частково сідали в них, частково йшли наверх. Цю систему треба було поламати. Після приходу Ющенка до влади відбулася заміна прізвищ. А вся система залишилася така сама. Така сама. Це стосується всіх без винятку міністерств.
Чому він не зміг?
Чому він не зміг?
В нього були обрізані повноваження вже, так?
Рік ще ні. Він ще п'ятий рік міг спокійно це робити.
Ще нормальний рік він
Я думаю, що він так не ставив питання. З одного боку, вони, звичайно, всі довго розказували, скільки вони потратили грошей на помаранчеву революцію. Ну, любі друзі.
Угу.
Хоча це ніхто не доказав, що вони іменно ці гроші потратили. Тому що на помаранчевій революції така була масова здача грошей дрібним і середнім бізнесом, що...
Пан Тарасе, трьома монтажками робилася революція.
Та звичайно, ну слухайте, я знаю, скільки супермаркетів возили гречку, сосиски на Майдан, що за це хтось платив чи що.
І апельсини.
Та ну. І мені здається, що в Ющенка не було запиту на зміну системи. Тому що так питання...
А команда, ви вимагали? Ну, чекай, чувак, ти прийшов, ми тебе привели до влади, та ми стоїмо поруч з тобою, ми ділимо всі ризики з тобою. Ти нам обіцяв, чи була домовленість, чи ви без домовленості йшли, ви так покладалися?
Ні, домовленість, я скажу, про що була домовленість. За декілька тижнів до першого туру голосування у нас була велика нарада тут на Подолі, недалеко, в штабі нашої України. І там Ющенко проголосив дуже хорошу, дуже серйозну промову, яка дуже всіх надихнула. Але суть цієї промови звелася до того, що вся команда, яка допомагає йому стати президентом, не буде ображена. Всі дістануть посади. Про це йшлося. А про реформи ні. Просто йшлося на те, що ці люди мають самі там, на тих місцях, де вони стануть, на тих посадах, почати міняти країну. Але щоб так виразно сказати, в якому напрямку, про це не йшлося. І дійсно, в багатьох випадках Ющенко посадами, ну, з членами своєї команди розрахувався. Але отримавши посади, вони не отримали вказівки кардинально міняти систему, знищити оцю вертикаль корупції, яка постійно викачувала гроші з економіки і розподіляла їх вверху.
Ну і посадами не всі були задоволені тими, хто отримав.
Такого запиту не було. І тому зрозуміло, що всі ці міністри, які стали міністрами, ну, то вони побули рік, а потім, коли відбулася відставка уряду, їх замінили іншими міністрами, але вся система залишилася стара. Ну, я це відверто можу сказати. Я це помічав навіть по національній телекомпанії. Ну, де там вже національна телекомпанія на 2000 чоловік? Ну, навіть і там все це було. І це ламати було практично неможливо, бо це було...
Ну, я вам скажу, що національну кампанію багато років намагалися реформувати, там обухом не перешибеш, що називається.
Не перешибеш. 2000 чоловік, всі знають, що робити, всі знають, як наліво робити.
Та.
І попробуй, якщо ти починаєш проти бути, тобі скоренько картинку поставлять замикання і все.
Профспілки.
Мені на другий день це зробили. Я прийшов на другий день на роботу, дивлюся, телебачення не показує. Я питаю, в чому справа? Я кажу, нічого ніхто не знає.
Кіна не буде.
Кіна не буде. І до мене дійшло, що можна так робити, що вони можуть такий саботаж робити. І вони таким чином давали зрозуміти, що або з ними домовлятися і лишати старі правила, або атакувати їх. І тоді я пішов туди і сказав, що це треба міняти все. І треба робити громадське телебачення, бо Майдан просив. Ну, Порошенко мені зразу сказав, яке громадське телебачення, ти що? Забудь. Забудь. Держава має мати свій голос. І це є УТ-1. Ну і на тому все і по великому рахунку почало закінчуватися.
Це він вам як секретар Ради нацбезпеки і оборони сказав?
Так. Він мене викликав до себе і сказав, що всі поползновення на тему громадського телебачення, про що тут всі говорять, треба забути. Це є державне телебачення, і там має звучати голос президента і голос держави. Ну, то тоді було якось для мене дивно.
Що я зря по барикадам в Донецьке лазив?
Ну, так, що вкарячився, так? Та навіть той факт, що Андрія Шевченка я призначав всупереч бажанню Ющенка. Він мені дзвонив особисто і казав цього не робити. Чому, я не знаю. Кажу, ну так, ну якщо я керівник, я вважаю, що ти є кваліфікований хлопець, чому я не повинен його призначити? Ну я тебе прошу, ти не повинен його призначати. Я призначив. І це мені потім дорого коштувало. Тому що я був під такою опікою пізніше. Там Іра Геращенко, вона там опікала мене дуже сильно. І дуже сильно цікавилися новинами в мене. І через день я отримав різні зауваження, що там замало того, замало того, замало цього. Я кажу, в мене є ньюсрум. Його очолює Андрій Шевченко. Я в цю політику не лізу. Моє завдання робити Євробачення і технічно оснащувати телекомпанію, бо тоді нам і BBC, і канадське телебачення відкривало серйозні грантові лінії. Вони готові давати нам були обладнання, все. Ну тоді був такий ажіотаж навколо України. А вони мені цілий час розказували, що в мене не ті новини. Особливо, коли там Юлії Володимирівни було більше, як Віктора Андрійовича, то взагалі.
Це люди, які боролися. Та? Люди, які боролися з темниками свого часу.
Хоча ніколи. Тобто не було, я можу сказати, що глибинною проблемою була заточеність на прізвище, на фігуру. І зовсім слабка уява, що треба робити з країною і в якому напрямку її міняти.
А Юля Володимирівна, вона Якусь концепцію реформ давала, на відміну від Віктора Андрійовича?
На мою думку, ні. Я думаю, це була персональна суперечка і боротьба за владу. І Віктор Андрійович це добре відчував, просто він поводив себе не так, як треба поводити себе. Тому що якщо він не хотів Юлю Володимирівну прем'єром, він мав її не призначати. І ми, до речі, в січні 2005 року йому це казали. У нас тоді цілий колектив революціонерів прийшов і сказав: Віктор Андрійович, якщо ви не хочете, ви не повинні її призначати. І відповідь була така: за неї кричав Майдан.
Стояв Майдан.
Каже, за неї кричало 100 чоловік на Майдані. Майдан стояв за вас, і ви маєте призначити того, кого ви хочете. Но він вважав, що він має зі всіма розрахуватися. І Петру Олексійовичу треба дати ту посаду, Юлії Володимирівні ту посаду, любим друзям ці посади, іншим губернаторів дати, всім треба роздати. І він думав, що в такий спосіб він ту ситуацію стабілізує. Просто в такому разі він мав себе тоді поводити як Кучма. Він мав ставати арбітром, який в ручному режимі мав тримати її залізною рукою. Бо Кучма цю систему влади реалізовував. Кучма, маючи в руках силовиків, СБУ і податкову, з олігархами грав роль арбітра. Але він мав на них важелі впливу. І він тому казав, ти то отримаєш, ти то приватизовуєш, ти то, а ти туди не лізеш. Хтось не слухався, зразу йшла податкова. Тобто Кучма був твердим, жорстким арбітром. А Ющенко роздав посади і вирішив спочивати, ну, як то сказати, спочивати на посаді президента. Плюс отруєння. Це не можна скидати з рахунку. Це не можна це скидати з рахунку.
Хочу з вами розпитати, хочу.
Йому було дійсно дуже важко. І той факт, що, наприклад, перші 3 місяці він практично в країні не був. Він їздив по цілому світу і цілий світ, стоячи, йому аплодував. І він тоді щиро вважав, що він виконує свою місію, а ми всі, які отримали посади, ми повинні чорно працювати на країну. І коли він приїхав на початку травня і побачив, який бардак утворився в країні, а вже на початку травня було видно, що це бардак. Він, звичайно, був дико заскочений і дико розчарований. Просто він не розумів, що така країна, як наша, де нема традиції державності, де відсутня політична культура, вона не може так існувати. Завжди треба наглядати, мусить бути жорсткий ручний режим контролю і та якби направлення. А він подумав, що отак от помаранчева революція виграла, я всім посади роздав, працюйте. Працюйте, а я буду за історію дивитися за всім. І це була груба помилка. Це була його щира помилка.
Отруєння – це його особиста така трагедія була, це
І він тому до сих пір вважає, що він ні в чому не винен. Він до сих пір вважає, що відповідальності на ньому нема.
тому що він постраждав так сильно.
Він постраждав і він зробив все, що він обіцяв. Він роздав посади, він зосередився на історичній пам'яті, на демократії. Це все правда. Але він не розумів одного, що в нашій країні, яка на той момент ледь-ледь мала більше 10 років власної незалежності, яка не мала ні еліти, ні культури політичної, не можна так керувати, як він. Не можна. То в такі, ну, ця країна так не їде.
І навіть в 2016 році, коли ми були у Польщі на одній конференції, називалася «Три українські революції», на граніті, помаранчева і гідності, там був Кваснєвський, там був Томбінський, з польської сторони Кокс і всі інші, з нашої сторони був Ющенко, ми польові командири і досить багато, пару сотень людей.
Гідності.
І він і там не признав ні разу, ні разу не признав за собою якоїсь відповідальності. Він і далі вважав, що він все робив правильно. Єдине, що він признав, що Юлія Володимирівна. Це була помилка. Єдина помилка, яку він визнав там при всіх, це була Юлія Володимирівна, більше нічого. І це сумно.
Цей етап отруєння як таке особисте випробування для Ющенка і для ближнього кола, я б сказала. Тому що по-різному, коли ми дивилися на те, як поводяться люди, які стоять поруч з Віктором Андрійовичем, то у нас були запитання, наскільки люди віддано наскільки люди були віддані йому особисто і наскільки вони по-людськи були співчутливі до цієї його трагедії. І були питання, одним словом. Я так обмежуся, я скажу, більше нічого. Це теж зараз вже, коли минуло стільки 20 років, можна говорити, чий слід то був. Це був такий новачок тодішній, діоксид.
Я вважаю, що отруєння було. Я можу сказати своє особисте враження, коли на початку вересня Ющенко зник з виборчої кампанії, нам же ж ніхто нічого не казав. А ми готували мітинг 18 вересня на Європейській площі. І цей мітинг мали показувати в всіх обласних центрах через п'ятий канал. І було під великим питанням, чи Ющенко зможе виступити. Ми почали тоді розуміти, що щось сталося. І я пам'ятаю, і він, коли сказали, що буде виступати, я пам'ятаю, ми стоїмо за сценою, він приїхав машиною, і коли я вперше його побачив, у мене був шок. У мене реальний був шок, а дехто з членів команди, ну, навіть сльози виступили. Тобто наше враження було настільки, і тоді його виступ, це був момент перелому. Мені тисячі людей потім по всій Україні казали, як вони побачили отруєного Ющенка через п'ятий канал на мітингу, їм переклинило повністю. І більшість тоді сказали, все, ми йдемо до кінця. Це був переломний момент. Без нього не було би помаранчевої революції. При всій бажанні повісити на себе медалі, що ми її там готували півтора року і так далі, запевняю, якби не було цього ключового моменту, який ми не планували, ми планували мітинг. А сталося так, що на ньому виступив отруєний Ющенко, який сказав, що ви нас камазами не передавите, не постріляєте. Оце і це було показано на всю країну.
А я пам'ятаю той день.
І це було все. Це
Тому що коли Ющенко виступив, потім були виступи ще когось, і я не пам'ятаю, хто виступав, і від Михайлівського потягнулися три такі величезні машини, колесо з мій зріст, величезне колесо, і вони їхали наповнені піском.
колон. Так.
А Майдан вітав, ну, таке емоційне було піднесення, та люди щось кричали і так далі. І коли вони побачили цей пісок, люди стишилися, а потім почався такий ропіт, знаєте, люди почали там вже спочатку шепотіти, потім кричати «ганьба, ганьба».
Так, то було видно ж.
І оці от КАМАЗи, вони так проїхали, розвернулися туди на Європейську і поїхали собі геть. Але ми були впевнені, що зараз щось почнеться і буде якийсь розгін.
Це був зловісний момент. Зловісний, тому що ввечері після цього мітингу, коли ми, ну, цілковито спустошені, зібралися тут в готелі «Київ» на другому поверсі біля Верховної Ради, і хтось сказав, типу, і хтось згадав інтерв'ю Медведчука весною 2004 року. У нього було таке дуже нагле інтерв'ю, в кінці якого кореспондент, здається, Інтера, по-моєму, запитав його: а що ви будете робити, як Ющенко стане президентом? І він єхидно посміхнувся і сказав: Ющенко ніколи не стане президентом. Це було так зловісно. І хтось тоді, 18-го, після мітингу, це згадав. От нас тоді щось 8 чи 10 чоловік зібралося з тих організаторів. І я вважаю, що це було отруєння. Вони не допускали перемоги Ющенка. Мені важко сказати, що вони хотіли – вбити його, покалічити чи ще щось.
Вони хто?
Думаю, Росія через Медведчука. Я впевнений в цьому абсолютно. Чи були в тому задіяні окремі люди? Ющенко до сих пір впевнений, що мав відношення до цього Жванія. І вечеря в Сацюка, це Жванія свідомо затягнув його туди. Важко мені це сказати, не можу я сказати, але мушу сказати, що в значній степені я політично вважаю, що вони вже тоді бачили, що Ющенко виграє і треба з тим щось робити. Цілком можливо, що вони хотіли зробити його недієздатним.